У цій лікарні на Дніпропетровщині перебувають мами з немовлятами. Людмила з Донецької області каже, мріє повернутися додому після виписки. У лікарні із місячною Поліною перебуває вже близько тижня.
Поначалу я в Сумах рожала, как бы молока не было особо, <laughs> не, не прибывало. Мы на смесях там нам давали смеси. Но потом мы от смеси как бы отказываемся, сисю ищем, пытаемся кормить грудью. Ну, я вообще как бы за грудное вскармливание. Я первого до двух лет кормила. <laughs>
Данило народився тиждень тому. Його мама Олена каже, одразу була налаштована на грудне вигодовування.
Це, напевно, інстинкт, по-перше, <laughs> чоловікам не, ну, дуже важкувато буде це зрозуміти. А у мами воно е, якось навіть фізіологічне трошки, е, ти розумієш, як воно повинно бути. Тобто лікарі, медсестри тобі показують в, в перші дні, а потім ти вже інтуїтивно якось, е, в тебе само воно якось виходить.
Дитяча анестезіологиня Олена розповідає, до їхнього відділення потрапляють недоношені діти та діти із ускладненнями. Грудне молоко допомагає їм швидше одужати.
З першої доби життя наших недоношених немовлят ми мамам пропонуємо зціджуватися, і ми годуємо наших маленьких пацієнтів, кого через зонді, кого з пляшечки, але передбачено ми годуємо їх грудним молочком. Коли новонароджена дитина, особливо яка хвора, вигодовується грудним молоком, стан її поліпшується набагато скоріше, і такі дітки набагато скоріше потрапляють додому.
Педіатрка Людмила каже, через стрес жінки можуть стикатися із проблемою зменшення молока. Щоб цього уникнути, радить спати принаймні по вісім годин, пити достатньо води і повноцінно харчуватися.
Масаж шийно-грудного відділу хребта, теплий душ молочних залоз. Можна лактогенні чаї, вони продаються в аптеках, це можна. Просто заспокоїтися і вірити в себе. Не спішити давати якусь рідину, якусь суміш, тому що вони біжать швидко, купляють, бо дитина голодна. Щогодини прикладати дитину до грудей. І потім починають працювати наші рефлексогенні зони, ці дуги рефлексні, основні гормони, які виділяються, і молоко починається восстанавливатися.
До щорічного Всесвітнього тижня грудного вигодовування у лікарнях області пройшла серія семінарів, де лікарі ділилися досвідом підтримки грудного вигодовування. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.